Всім привіт! З вами я, Fandaj. Вибачаю за те, то, що так довго не було відео, просто мені було дуже лень. Ну а сьогодні я вирішив записати HillClimb. І сьогодні я не буду купляти якісь нові автомобілі. Я куплю гараж. Так, гараж куплю. Ви скажете, що? А я вам його зараз покажу. Во, цей гараж за триста діамантів. Тому давайте його купимо. Я не знаю, що він взагалі робить. Тут написано Custom Car. Можна якось міняти свій автомобіль. Якась скриня. Хай, допустим, і HillClimber. Що? Так, це тут можна назву автомобіля дати. Ну, допустим, я дам оригінальну назву. Так. Укра автомобіль. Во. УкраАвтомобіль. Нормально. Якийсь ящик тут є. Ну, а потім його відкриємо. Давайте спочатку глянемо, що тут. Якийсь мотор. А, то все платне. Треба кристали. Нічого собі тут треба, але то все треба купляти. Ну, думаю, то що в майбутньому я все це куплю. Ну, та, це купляти все треба. Якісь тюнінгувати можна. Окей. Щось, походу, покачано. Давайте поїдемо на ньому. І воу, як він їде швидко. Як дельфін якийсь, дійсно. Він так швидко їде, я не очікував. Нічого собі, він як дійсно як дельфін якийсь. Серйозно. І ще, чому так мало людей подивилось от це відео? Я взагалі-то старався над ним, а там тільки тринадцять переглядів. Давайте, коли ви додивитесь це відео, ви підете і подивитесь там то. Воно дійсно вийшло непогано. Ось серйозно. Я хоч щось зробив, хвилин, можливо, тридцять. Та, здається, так мало хвилин, тільки півгодини його то відео робив. Но про своє, що відео йде десять хвилин, а двадцять я потратив десь на монтаж, то це багато. Тому добре. Надіюсь, що ви підете. Ну, добре. Тепер давайте вийду. І що це за сундуки такі? Тут, типу, можна відкрити їх? Ну, давайте я нажму зараз і перевірю. Чи можна їх взагалі відкрити? Та, можна. Так багато, чи то тільки один? HillClimb, щось там. О, нічого собі, якісь колеса, мотор. Дуже непогано, кстати. І тут, зараз глянемо. Колеса одинакові, нічого собі. Ну, теж не є дуже аж так погано. Так, а тут теж є якісь колеса. Ну, не є погано. Ну, там то я пізніше відкрию.
І отут ще якісь якісь. Зараз відкриємо і якийсь мотор, колеса. І давайте я зараз. Ні, а, то типа новий автомобіль можна тільки купити. Допустим. І давайте ще раз проїдемося на ньому. О, точніше, давайте ще його якось переробимо. Якісь колеса додамо нові, мотор, можливо. Такі тут є колеса. От такі якісь. Давайте їх активуємо. І о, такі давайте візьмемо колеса. Такі, ну, не знаю. Мені здається, такі не будуть пасувати. Ліпше я от такі візьму колеса. Вони гарніші якісь, мені здається. Та й мотор теж поміняв, не такий якийсь ліпший, мені здається. І це прокачаю. Не знаю, що там прокачав, але допустим, нехай. Тепер він має ліпше їздити, мені здається. І воу, що це за дим такий з нього йде, з того автомобіля? І хочу сказати, що він дійсно якось швидший став, чи що. Не розумію, але він все ж таки такий самий, як і дельфін. І це добре, бо хоча б якийсь буде оригінальний автомобіль, чи що. Не знаю. Ну, колеса дійсно виглядають стильні. Дійсно дуже гарні колеса. Блін, так непривично на ньому їздити, я не розумію. Дійсно, якось так не, дуже непривично на ньому їхати. Якось він не їде не так, як всі. От якось швидко, не перевертається вперед. Точніше, перевертається, але не так рідко, так десять відсотків зараз на зарядку поставлю. І сьогодні я зроблю опитування, яке мені відео зробити завтра. Точніше, я завтра не зможу зробити відео, післязавтра, точніше. Ну, бо завтра в мене не вийде зробити відео. Тому післязавтра сьогодні буде опитування. Можете там проголосувати, як хочете. Ну, а зараз продовжую їздити. Хм, цікаво, як я назву це відео? Мені здається, купив гараж в HillClimb за триста діамантів. Непогана така назва, в принципі. І тепер я би хотів би зараз би поміняти колеса на інші. Вона такі від трактора. Подивлюсь, як взагалі вони будуть їздити. І прокачаю їх, щоб були більші.
Во. І давайте поїжджу. Ну, слухайте, мені здається, ці колеса вони якось не пасують. Дійсно. Ну, автомобіль якось їде помаліше, чи що, не розумію. Ну, він дійсно якийсь вже не такий, як дельфін став. А раніше був як дельфін. Якось помаліше їде він, чи що. Давайте, як зараз я вмру, то вже відео закінчиться. Бо той. Бо і так воно вже довге. Ага, сім хвилин іде відео, дуже довге. Опа, спойлер, нічого страшного. Так ви і так вже то бачили відео. А, я і так вже вмер. Допустим. Зараз вже буду закінчувати це відео. Надіюсь, воно вам сподобалось. І УкраАвтомобіль. Ото буде прев'ю якраз моє. Тому добре. Ну, а з вами був я, Fandaj. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Точніше, ящик цей відкрию і кінець відео. З вами був я, Fandaj. Всім там до зустрічі. Опитування не забудьте проголосувати.